Зовсім нещодавно BABYMONSTER перетнули позначку у десять мільйонів підписників на YouTube, ставши всього третім дівочим кей-поп гуртом, якому вдалося це зробити. При цьому за один рік і п'ять місяців від дебюту, що є абсолютним рекордом в індустрії. І попри неймовірний успіх дівчат, є люди, що ненавидять цей гурт і кожну учасницю окремо. І якщо перше, здебільшого притаманно блінкам, а також фанатам інших гуртів п'ятого покоління, то друге, на превеликий жаль, роблять також і окремі Монстіз. Планував зробити відео одразу про всіх BABYMONSTER, а потім вирішив поділити його на частини через великий об'єм. Тож сьогодні ми розберемо всі причини, чому ненавидять Енамі Асу. Тому що вона одна із двох учасниць гурту, які найбільше страждають від хейту за будь-які свої дії. Наступне відео, як ви вже здогадалися, буде про Ахьон, а потім поговоримо й про інших учасниць. І так, метою цих роликів ні в якому разі не є образити будь-яку учасницю BABYMONSTER. Тут ми просто пригадуємо всі ситуації, що викликали хейт до них, і розберемо, чому це до біса тупо. Приємного перегляду! Почати я вирішив з Аси, тому що саме коментарі під її публікаціями змусили мене заглибитися у цю тему. Справа в тому, що раз у раз розумово відсталі люди, а по-іншому я їх назвати не можу, бажають їй повторити долю Соллі, айдолки, що покінчила з собою. Тож я почав шукати корінь цієї ненависті і ось що знайшов. Почнімо з більш старих і поступово перейдемо до нових ситуацій. І перша причина, чому деякі фанати ненавидять Асу, вона не мала дебютувати з BABYMONSTER. Справа в тому, що Ян Хьон Сок у фіналі останньої оцінки виключив із гурту Асу і Рору, але через хвилину сказав, що оскільки кожна із семи учасниць отримала свою фанбазу, вони всі дебютують. Тому деякі Монстіз до сих пір вважають, що вона не мала бути серед BABYMONSTER. Але у цій ситуації є деякий нюанс. Я більш ніж переконаний, що гурт з самого початку повинен був складатися з семи учасниць, а легенда про те, що їх буде п'ятеро, була створена для фанатів, щоб вони мали інтригу і хвилювалися за своїх фавориток в останній оцінці. При цьому Аса стала другою по популярності учасницею BABYMONSTER, тому вона аж ніяк не може вважатися негідною дебюту.
하나, 둘, 셋.
Ми далеко не відходимо, адже наступна причина з'явилася одразу після дебюту. Аса кардинально змінила свою зовнішність за допомогою пластичної хірургії. Особливо це обговорення виникає під публікаціями з порівнянням дівчат до і після того, як вони стали офіційно айдолами. Але я також буквально нещодавно бачив, як фанати спамили під публікаціями Аси на Weverse, що в ній не залишилося нічого природнього і вона себе спотворила за допомогою пластики. Давайте ж поглянемо на неї до і після дебюту. Особисто я не бачу явних ознак пластики. Здається, ми просто спостерігаємо за Асою з мінімальним макіяжем, а після дебюту з великою його кількістю. І навіть якщо припустити, що хірургічне втручання було, воно мінімальне. І при цьому я завжди наполягаю на думці, що кожна людина сама вирішує, що змінювати в собі. Дехто, можливо, скаже, що це Y G змусили її робити пластику, але я не думаю. Якщо і називати агентство, яке помішане на зовнішності айдолів, то це ес ем, а не Y G.
하나, 둘, 셋.
Далі причина дещо схожого характеру недостатньо гарна. По-перше, мені цікаво подивитися на людей, що роблять подібні закиди. А по-друге, нехай вони це скажуть цілій орді фанатів Ейси. А якщо відверто, краса – це дуже суб'єктивна річ.
하나, 둘, 셋.
Наступна причина – Аса зловила зірочку. Подібних коментарів доволі багато, тільки конкретики нуль. Окрім однієї історії, на яку я натрапив, я більше нічого не знайшов. Що типу колись у аеропорту вона не махала рукою фанатам, але жодних доказів цьому я не знайшов. Та й будемо відвертими, айдоли виконують все, що хочуть фанати, інколи жертвуючи своїм комфортом. Аса буквально вибачається за кожен скандал, висосаний з пальцю за її участі, як і кожна інша учасниця BABYMONSTER. Навіть якщо уявити, що справді десь вона не махала рукою фанатам, то це що, привід бажати їй смерті?
하나, 둘, 셋.
Далі не менш тупа причина – Аса Л Г Б Т. Запитаєте, що фанати це взяли? Справа в тому, що вона опублікувала фото на Weverse у шкільній формі, що нагадує образ дівчат із якоїсь дорами про Л Г Б Т. З такою логікою Рора, що зробила фото в образі, пов'язаному з всесвітом Гаррі Поттера, являється випускницею Гоґвортсу.
Можливо, Асі просто подобається ця дорама, хоч, як на мене, її шкільна форма схожа на тисячі інших, що зображені в азійській культурі. А навіть якщо уявити, що це справді був таємний натяк від Ейси, я, як людина, для кого вона біас, скажу, мені абсолютно байдуже, яка у кого орієнтація. Ми живемо у середині двадцятих років двадцять першого сторіччя.
하나, 둘, 셋.
Наступна причина має занадто багато контенту. Напевно, під кожним відео BABYMONSTER фанати кожної учасниці незадоволені розподілом екранного часу. Але також є конкретно ті, що вказують, якого біса Аса має так багато контенту. У попередньому відео я продемонстрував, як виглядав екранний час кожної учасниці під час промоушену гострого соусу. І справді, Аса має найбільше уваги. Але, як я і говорив у тому відео, неможливо однаково давати час кожному мемберу. І не існує гурту, де цієї проблеми не було. Просто компанії роблять більший акцент на більш популярних учасницях.
하나, 둘, 셋.
Наступна причина – неосвічена. В чому сенс? Справа в тому, що у випуску шоу «Людина, що біжить» за участі Аси та Ахьон вона пожартувала, що, напевно, єдиний навчальний заклад, до якого вона ходила повноцінно, був дитячий садок. Далі її чекали безперервні тренування на шляху до мрії стати кей-поп-артисткою. Наче все звучить логічно, адже по факту, якщо не всі, то більшість айдолів не могли повноцінно зосереджуватися на навчанні і робили нахил на тренування вокалу, репу і танцю. І це по факту, як і будь-який спортсмен чи людина шоу-бізнесу. Але неадекватні фани почали говорити, що така неосвічена людина не має права бути прикладом для наслідування, тому Y G мають її вигнати. Також стали по-іншому цитувати її слова і сприйняли це як хизування тим, що найбільше її освітнє досягнення – завершення дитячого саду. А деякі писали листи на адресу Y G та просили їх розсекретити школу, у якій навчалася Аса. Навіть я тоді думав, що доведеться агентству втрутитися і захистити свою артистку. Але вони проігнорували цю ситуацію, а натомість Аса вибачилася перед фанатами за невдалий жарт і засмутилася.
하나, 둘, 셋.
І останнє, про що ми поговоримо, це не зовсім причина, це загалом якась певна ненависть до Аси з боку неадекватної частини фанатів Руки. Насамперед їх обурює статус головної реперки гурту. Фан-сторінки активно поширюють хейт Ейси, а нещодавно навіть влаштували цілу інформаційну атаку проти неї. Зокрема, у кожній своїй публікації, де хвалили Руку, у кінці додавали щось типу «А Ейса тим часом» і якийсь негативний факт. Ну, зокрема, вони говорять, що вона копіює стиль одягу Руки, повторила за нею, що бажає перефарбуватися у фіолетовий колір, також показали моменти з концертів, де Рука типу продемонструвала Ейсі, якою має бути справжня головна реперка, чи, можливо, де відбулася між айдолами, на їхню думку, негативна взаємодія. Ну і найновіше – це публікації про БеМон Хаус, перший епізод, із коментарями типу «Фаріті не було цікаво, що Аса взяла з собою у валізі до будинку, тому вона пішла до кімнати Руки, бо це було набагато цікавіше». І це мала частина подібних коментарів. Маю сказати, що я не розумію фанатів, що підтримують лише одну учасницю і сваряться за ту чи іншу позицію. Я вважаю, що у п'ятому поколінні кей-поп відійшов у минуле розподіл на ролі. Для мене всі BABYMONSTER універсали, тому мені чхати, хто головний репер, танцюрист, вокаліст чи візуал. Як висновок хочу сказати, що жодна ситуація не є аргументованою чи об'єктивною, а тому Аса не заслуговує такого негативного ставлення до себе. Я вже не кажу про те, що хейтери їй бажають. Можу лише сподіватися, що вона не сильно у подальшому буде звертати увагу на хейтерів. Тут їй треба дечого навчитися у Чікіти, але про неї поговоримо згодом. Наступне відео буде про Ахьон, і там не менше, якщо не більше, тупих причин для ненависті. Що ж, дякую всім за увагу, слава Україні!
There's a new kind of monster. Go on and tell your friends. Promise you that we'll hunt ya again and again and again. Gonna be getting stronger with every step we take. Not waiting any longer. Better get out of our way. We are the monsters. Get ready, here we come.